Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як просто приготувати смачний домашній суп. Спершу беремо 200 г філе курки та нарізаємо його соломкою. Я взяв декілька пупів з молодих півників. Також беру 200 г картоплі та нарізаю її соломкою. Ще соломкою нарізаю одну морквину. Ще у каструлю додаю 100 г дрібно нарізаної цибулі, сіль та свої улюблені спеції за смаком. Та наливаю у каструлю 1,5 літри води. Варити потрібно 45 хвилин, після чого додати 100 г вермишелі та ще проварити 10 хвилин. А я вирішив скористатись мультиваркою. От і все. Погляньте, який смачний домашній суп у мене получився. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!